І мені здається, нам треба більше розуміти щось про глобальну політику. Візьмемо тридцять років до війни. Наша незалежність. тридцять років нас системно, під дуже серйозним тиском, з контролем доскональним роззброювали. І нас роззброювали е, наші, ну, скажімо, сьогоднішні західні партнери. Яка була мотивація в цьому? Можливо, вона була дуже складною, аргументованою, але я говорю про факт. І це не тільки ядерна зброя, ні. Це вся зброя, яка крок за кроком кожного року виставлялася як матриця для президента, кожного президента країни, і роззброєння йшло практично по жорсткому плану.
А мав до цього відношення прем'єр-міністр функціонально?
Справа в тому, що за Конституцією України президент призначає міністра оборони і призначає міністра закордонних справ. Це компетенція виключно президента. І тому все, що стосувалося оборонного комплексу, завжди було компетенцією президента і міністра оборони, який напряму підпорядковувався президенту. Но справа не в цьому, а справа в тому, що демократичний західний світ виставляв Україні кожен рік дуже чіткі параметри скорочення армії, скорочення озброєнь, ліквідацію озброєнь і так далі.
Тобто це не була ініціатива України?
Ні, категорично.
Угу.
Це була слабкість України підпорядковуватися цьому. Це було, це була нестратегічність України підпорядковуватися цим вимогам. Це була непрофесійність української влади сприймати ці ультиматуми. І ще і безпечність. Не думати про те, що війна завжди може прийти на нашу територію. І тому перше, нас фундаментально роззброїли. До того моменту, поки у нас майже не залишилося армії. Це перше, про що нам треба думати. Но нам дали гарантії. І гарантії – це Будапештський меморандум. Це той документ єдиний, який у України був після того, як Україна відмовилася від одного з найпотужніших ядерних потенціалів в світі. Цей меморандум передбачав гарантії. Ви пам'ятаєте, хто його підписав, да? Сполучені Штати, Великобританія, Росія, Франція, Китай, потім приєднались Франція і Китай. Но ці гарантії у нас є, і ми на них покладалися, но вони не спрацювали. І тому у мене друге питання. Чому в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалися всі військові дії проти України, чому Ніхто з боку України, не президент, не Міністерство закордонних справ, ніхто не підняв питання в світі, що у нас є Будапештський меморандум, і не вимагав виконати гарантії, які нам дали. Мені це не зрозуміло. І я вам можу сказати, що сьогодні українська нація, український народ неймовірні речі робить. Ви розумієте, що ми робимо неймовірні речі. Ніхто не міг очікувати такого героїзму, такої стійкості, такої мужності, такої здатності захищати свою землю майже голими руками, як це роблять українці. До українців немає жодного питання. У мене є інше питання. Чому ми чітко не розуміємо, що перемога дорівнює зброя? І якщо би Україні віддали ту зброю, яку в країнах наших друзів вже підготували до списання і ліквідації як застарілу, як ту, яка вже не буде використовуватися в армії, якщо ми отримали тільки цю зброю, ми би закінчили цю війну, причому дійсно з позиції сили, ну, можливо, через декілька місяців війни. Ми не отримали цю зброю. І сьогодні зброя є тим фактором, не мужність українців, не стійкість, а тільки зброя, яку у нас зачистили за тридцять років, тільки зброя сьогодні є фактором нашої перемоги. І коли задають питання, коли буде перемога, якою буде перемога, що буде перемогою, відповідь одна.
Дайте зброю.
Те, що говорив Черчилль, дайте інструменти, і ми зробимо свою справу. І те, що сьогодні цієї зброї недостатньо для перемоги, справжньої перемоги, це головне питання, з яким сьогодні живе світ. І це головне питання, з яким сьогодні живе Україна. І тому я вважаю, що Україні треба докласти всіх зусиль для того, щоб переконати наших е, союзників, країни, які нам допомагають сьогодні, дати стільки зброї, скільки потрібно для перемоги. І тоді не буде стояти питання, хто що розуміє під словом перемога, що є перемогою, коли вона наступить. Відповідь – зброя. І тому я би підготувала би е, декілька потужних переговорних груп від України. Хай їх буде десять, хай їх буде двадцять, які мусять постійно працювати в тих країнах, з якими треба не просто підтримувати ці діалоги, стосунки, а де треба працювати з усіма політичними елітами, з усіма політичними таборами, з народами цих країн. Тому що я не можу сприйняти ситуації, коли одна з найближчих країн-союзників наших, це Сполучені Штати, вже просідає по рівню підтримки України серед е, американського народу.
А скільки за вашою статистикою там у відсотках?
Не хочу нічого говорити, я просто хочу сказати, що, на жаль, цей показник просідає. Я зараз не для того, щоб давати песимістичні сигнали. Я для того, щоб сказати, що у нас є інтелектуальний, дипломатичний потенціал додатково до можливості посольств, міністерств зробити групи, які би постійно працювали в кожній країні, де сьогодні є можливість отримати більше зброї. І я пропонувала від нашої команди цю, ну як би то, цю допомогу. І я вважаю, що і сьогодні це не просто не пізно зробити, а це треба негайно робити. Тому що і в Європі сьогодні вибори, ви знаєте, і ці вибори, вони в тому числі базуються на підтримці або не підтримці України.
Угу.
І ми всі мусимо бути там, щоб пояснити всіми можливими засобами інформації народам цих країн, чому треба бути за Україну. І ми не можемо це інформаційне, дипломатичне, політичне поле бою в кожній країні, яка є нашим союзником, залишати нашому ворогу. А, а на жаль, сьогодні ну, таке представництво є слабким.
Скажіть, а коли ви відчули, що великої війни не уникнути з Росією?
Ви знаєте, якщо вам хтось буде говорити, що він точно знав, що велика війна буде, ну, дозвольте цим людям не повірити.
Відчули максимальну загрозу?
Дуже складно, дуже складно було повірити, що така війна взагалі може в Україні початися. Але дві тисячі восьмий рік, Бухарест, саміт НАТО. Я була прем'єр-міністром. Править помаранчева команда. Ми звернулися до е, саміту НАТО. Ми подали всі документи. Тоді ще не було війни, але вже був напад на Грузію. Розумієте?
Угу.
Ми подали всі документи. І ми билися настільки, щоб Україну почали приймати в НАТО. Тоді ми мусили отримати план дій щодо членства в НАТО, П Д Ч.
Угу.
І тоді вирішувалася доля Європи і доля України. Тому що немає іншого захисту від сьогоднішніх і майбутніх воєн, крім сильних систем колективної безпеки і оборони. Ядерна зброя не може бути елементом стримування, тому що її застосувати в сьогоднішніх, сьогоднішніх реаліях її застосувати дорівнює е, практично кінцю людства.
Ну, принаймні в сусідніх країнах. Ну і взагалі, да. Угу.
І тому справжньою системою стримувань воєн мусить бути колективна система безпеки і оборони. І я, як прем'єр-міністр у дві тисячі восьмому році, билася за те, щоб Україна почала шлях в НАТО. Франція і Німеччина заблокували це. І наша сьогоднішня війна є наслідком цього політичного рішення.
І можу вам сказати, що дві тисячі чотирнадцятий рік, коли мене на базі Революції Гідності і внаслідок перемоги Революції Гідності е, випустили з в'язниці, і коли були вибори чотирнадцятого року, у мене було одне єдине публічне гасло – негайне членство в НАТО. Нічого більше. В ту хвилину потрібно було членство в НАТО. Тому що я і досі вважаю, що якщо би по відношенню до України не поступили так, як поступили, не закрили двері тоді в НАТО, в Європейський Союз після Помаранчевої революції, сьогодні була би мирна Європа, сотні тисяч людей були живими, і ніяких воєн би не було. І мені дуже шкода, що такі помилки, наприклад, як позбавлення України ядерної зброї, як недопущення України в НАТО і в Європейський Союз, сьогодні виливаються кровавими трагедіями на території європейського континенту. І нам треба з цього робити висновки. Але висновки не робляться. Подивіться останній саміт НАТО.
Угу.
Що нам сказали?
Приходьте, але після війни.
Ні, навіть цього не сказали. Ще гірше сказали. І тому е, світ сьогодні е, декларує цінності, але живе відкритими і таємними союзами, відкритими і закритими інтересами, переговорами за кулісами. І цінності, на жаль, сповідуються виключно на, на, на політичних перегонах.
Декларується, да.
Тому що якщо такі війни случаються, як в Україні, неспровоковані, жорстокі, кровопролитні, проти абсолютно мирного народу, якщо світ не може цьому запобігти, а потім не може це зупинити, а потім ще нам натякає, що ми мусимо е, свої території залишити ворогу, це говорить про те, що в світі не існує тих цінностей, їх захисту, фундаментальних е, основ, на яких мусить триматися в світі мир.
Базових цих, да. Угу.
І тому дуже багато треба зробити світу, щоб таких не було трагедій, як в Україні. Но і зараз в Україні нам треба добитися тої справедливості, за якою українці вже заплатили кров'ю.
До вашого особистого досвіду ще хотів звернутися. Ви ж зустрічалися з Путіним неодноразово.
Так, безчисленну кількість разів я була перший раз прем'єром, він був президентом.
Скільки разів?
Коли я була другий раз прем'єром, він був прем'єр-міністром.
Угу.
І враховуючи, що енергетична залежність України від Росії в той час була достатньо фундаментальною, то доводилося, на жаль, Не просто зустрічатися, а, а ще і боротися проти певних речей.
Ну, а працювати. Да. І працювати і боротися. От скажіть, ну, ви бачили, ну, мабуть, його як особистість, не все можна приховати, я гадаю.
Да.
Під час переговорів людина так чи інакше відкривається певним чином. От в який момент він став отим Путіним? Чи він завжди таким був? Тобто це рішення напасти на Україну, воно визрівало певним чином. І чи був тут якийсь е, суб'єктивний фактор, ну, не тільки ці імперські інтереси Росії, так, які він проводить. От як би ви це могли охарактеризувати?
Ну, по-перше, забудьте, що людина е, в дорослому зрілому віці може мінятися.
Та так хочеться інколи.
Це абсолютно е, хибне уявлення. Е, влада людину проявляє. От коли людина потрапляє на високі посади, е, високі кабінети, ви просто починаєте її бачити такою, якою вона є насправді.
Угу.
Тому що людину влада відкриває, знаєте, як консервну банку вскриває її сутність, її душу, її справжній характер. І тому я можу вам сказати, ніяких метаморфоз, змін з Путіним не відбулося. Я можу вам згадати дві тисячі дев'ятий рік. дві тисячі дев'ятий рік – це перед Новим роком, коли були на вулиці неймовірні морози. І в цей час не про що, не із-за чого, абсолютно нічим не пояснене і нічим не аргументовано, Кремль вимикає природній газ для Європи, не для України.
Угу. Перек, перек, перекрили вентиль, да. <clears throat> Я пам'ятаю це добре.
Україна має тридцятимільярдні природні сховища. І Україна за літо закачує в сховище газ. І коли перекрили газ в Європі, то Україна, наш уряд, ми поміняли просто систему забезпечення країни природнім газом сховищ, і ми були в небезпе... ми були в безпеці. А Європа просто пала на коліна. Діти, дитячі садочки, лікарні, родини, все, вся система, вся інфраструктура частини європейських держав, які отримували російський газ, залишилася в самий розпал морозів практично замороженою. І я бачила, з якою насолодою дивився Володимир Путін на тих європейських лідерів, які на колінах приповзли в Кремль і благали включити цей газ. І Україна тоді була на гострії цих речей. Ми тоді розблокували це. І ми з своїх сховищ давали можливість Європі триматися цей час. Но тоді вже було видно, що ця жорстокість, ця, як вам сказати, безапеляційність в переході червоних ліній і навіть отримання від цього задоволення вже були передумовою того, що мусила побачити Європа і весь світ. Тоді газ був зброєю.
І тоді я попередила, я тоді їм сказала, що це початок. І ви побачите, що після Грузії будуть інші країни. І після газу будуть ракети. І я написала тоді статтю в одному з великих міжнародних видань про те, що на це треба негайно зупиняти увагу і треба зупиняти Кремль. І тоді ця стаття дуже великий розголос мала, але, на жаль, не дослухалися. Це були сигнали. А сьогодні ми пожинаємо ту бездіяльність всього так званого вільного демократичного світу, такого, знаєте, безпечного, такого розслабленого, який вважав, що цінності не треба захищати, що треба потакати злу, що треба його задовільняти. І тому Путін не змінився. І сила його сьогодні в двох речах.
В слабкості опонентів.
Перше, це в тому, що він має силу, перетинаючи червоні лінії, і він це робить свідомо, з абсолютним е, стратегічним підходом, і це перетинання червоних ліній перетворюється для нього в червоний килим, знаєте, по якому він іде до зміни світових порядків разом з союзниками, яких він має.
Угу.
І друга сила його – це в слабкості відповіді. Тому що не можна на таку безпрецедентну, жорстоку, цинічну силу відповідати якимось слабкими реверансами. І тому зараз визначається світовий порядок. Завжди, в усіх війнах переможці будували після перемоги світ. І якщо зараз програє е, світовий порядок, а виграє переділ кордонів силою зброї, ми будемо мати інший світ.
Нас, нас в цьому світі, скоріш за все, не буде.
І ні, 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 ні. Дивіться, я просто хочу вам сказати, що те, що роблять сьогодні українці, вони зберігають е, стабільність, мир і практично існуючий порядок е, в усьому світі.
Я ж про це.
І тому Україна на цьому гострії, і вона вистоїть і переможе. І коли мене сьогодні запитують, а от там папа римський, що хто сказав, я хочу сказати таку просту річ. Я переконана, що на боці України Господь. А якщо Господь на боці України, то немає значення на чиїй стороні понтифік.
Від провайдера це мало залежить, я вибачаюсь. Скажіть, ще таку історію мені нещодавно нагадала. Кажуть, що перед якоюсь із зустрічей, можливо, першою з Путіним, служба протоколу дуже просила, щоб ви не надівали високі підбори. А чи, чи правда це так? І, до речі, якого зросту той Путін?
А,
В Вікіпедії я спеціально подивився, ніде немає цифри е, точної.
ну, я теж не можу вам цього сказати, але на цю зустріч я вдягнула самі високі підбори, які у мене були. <laughs>
А якщо можна, я тоді ще вам одну відеоцитату дам.
Почалося страшне політичне протистояння із Тимошенко. Почалося з дурості. Тимошенко прийшла на каблуках вище, ніж дружина президента. Ну, можемо посміятися, да?
Це от Юрій Віталійович, я не знаю, як ви відреагуєте, скажіть, ну це ж така потужна жіноча зброя підбори виявилась. Невже й правда отут це мало місце, що от такі особисті якісь моменти могли, як це сьогодні прийнято говорити, тригернути там особисто Ющенка на конфронтацію з вами? Ну це, мені так не хочеться в це вірити.
Мені здається, мені здається, що Юра просто він людина, яка має художню психіку, він, він художник, він розповідає такі речі абсолютно творчо. Но я можу сказати, що розійшлися ми е, точно не на базі підборів і точно не на базі зачісок. Ми розійшлися тому, що я бачила після помаранчевої революції Україну з новою конституцією, з новими ідеями, з сильними стратегіями, з потужним суверенітетом, з реалізацією всіх наших потенційних можливостей. І я не бачила ніяких компромісів з старою системою. Перший наш конфлікт, який відбувся, це коли був великий круглий стіл після помаранчевої революції, mm-hmm. там, де проводиться Рада безпеки, засідання Ради безпеки України, ер ен бе о. І там Віктор Андрійович зібрав соціалістів, комуністів, партію регіонів, патріотів, нас, <laughs> такий великий стіл. І він запропонував з партією регіонів, з комуністами і соціалістами підписати універсал, в якому, по суті, була реабілітація Януковича, партії регіонів, їх повернення в велику політику, невідповідальність їхня, не е, наведення порядку там, де вони панували на корупційних основах, не е, створення потужних, знаєте, таких ліній реформаторських, які би просто минуле відрізали раз і назавжди від майбутнього. Некрасиве минуле, да, з яким ми боролись на помаранчевій революції. І коли мені запропонували індульгенцію підписати для старого режиму, для оцих всіх прогнилих порядків і правил, я була єдиною за цим круглим столом, яка відмовилася підписувати цей так званий в лапках універсал і покинула це приміщення.
І з цього все почалося. Тому що далі пішла реабілітація всієї команди Януковича, далі пішло е, ні, передача сил, частини силових структур Януковичу.
Потім прем'єрство.
Далі пішли за моєю спиною домовленості. Потім мене просто викинули з уряду, тому що я заважала хлопцям працювати по-старому. А потім був призначений е, Віктором Андрійовичем прем'єр-міністр Янукович. А потім він був підтриманий на позицію президента. Тому що в той час, коли під час...
Да, ці три з половиною відсотки.
Коли... Ні, там не три з половиною відсотка, там відсоток чимось.
Не три з половиною, два з половиною.
Ну, справа не в цьому, просто вся фальсифікація була прикрита. От люди ж не знають, що е, між першим і другим туром президентських виборів в дві тисячі десятому році спільно партію регіонів і е, фракцію Віктора Андрійовича були прийняті зміни до закону про вибори президента, і було повернуто частина тієї фальсифікації, тих правил фальсифікації, які були викреслені під час Помаранчевої революції.
Угу. Там про комісію, здається, було, да. Угу.
І за декілька днів до другого туру президентських виборів за рекордно короткий срок, по-перше, проголосували це разом наша Україна і партія регіонів, і президент за лічені години підписав це.
І понеслись каруселі вибори.
І тоді вже утримати фальсифікацію на половині України було практично нереально, тому що частина силових структур, по суті, працювала разом з Януковичем. І плюс під час Помаранчевої революції, коли, так як говорить Юра Луценко, Віктор Андрійович був важко хворий, я проїхала всю країну. Я зробила все, що тільки від мене залежало, щоб Віктор Андрійович став президентом. А коли були вибори в дві тисячі десятому році, Віктор Андрійович приїхав всю Україну, дискредитуючи моє ім'я, принижуючи, ображаючи, виховавши велику армію проти всіх.
Це добре пам'ятаю.
І це привело до влади Януковича, який потім привів в Україну війну. І тому політичні рішення, політичні дії, політичні, в тому числі і декларації, вони формують майбутнє життя кожної країни. І у нас це сформувало наслідки, які ми сьогодні з вами маємо. Но я хотіла би зараз, от всі, хто нас слухають, щоб у нас не було жодної йоти песимізму, щоб у нас не було ніякого розпачу. Да, нам важко сьогодні як ніколи, так, це правда. Але е, випробування, які ми сьогодні переносимо, сформувало єдину неподільну українську націю. Нас об'єднало і всередині країни, нас об'єднало з демократичним світом. І зараз Україна вирветься з цього болю. І я вірю в те, що ми станемо країною, яка буде взірцем в усьому.